Вітаю з новим днем, Україна! Зараз на старті замислився, скільки я вже людей завербував в секту Subaru, аж страшно уявити. Це сотні людей як мінімум. Subaru Legacy 2023 чистий рік, комплектація Limited, пригнана моїм партнером з США з пошкодженням лівої сторони трошки переднього правого кута. Сьогодні буду намагатись максимально подробно вам все про неї розповісти. Харизматична тачка, прикольна, яскрава, пристебніться, поїхали. Під капотом атмосферний опозитний 2,5 з безпосереднім вприском, потужністю близько 185 кінських сил він, на повному приводі і варіатор. Все це по стандарту Subaru, пробігу 47 тисяч кілометрів, в Україні зроблено ТО, в двигуні олива, фільтра поміняні і акумулятор замінений. Дивіться, щодо пошкодження. В цілому зараз пройдемось ми по кругу. В неї було пошкодження лівою стороною. І в кінці, судячи з усього, так слідство довело, правим кутовим, просто трошечки чи в дерево, чи в стовпчик, судячи з усього, торкнулись. Тепер поїхали звідси. Тут поміняна нова оригінальна фара. Крило це залишилось рідним, тут трошки десь куточок був роблений. Бампер поміняний, капот поміняний. Вона переважно робилась з оригіналу. Єдине, що не оригінально поставили, ось це крило, єдина деталь. Дві двері поставлені донорські. Тут у нас мінімально, можливо, на кінчику лонжерон торкались, але удар у неї тут був такий, більше фару, не нижній удар. Радіатори, якщо не помиляюсь, навіть залишились рідними. Передня кришка двигуна рідна, там десь під один датчик тільки місце різьбу підправляли. Все, зауважень так, тут під капотом, в принципі, нема, все виглядає гідно. Хочу звернути увагу, які тут диски на ній стоять якісь. Ну, я читаю по-нашому, прикольно, так нічого виходить, нічого так. <laughs> От, красиві, кайфові, Йокоха машини, судячи з усього, рідні, 22-го року випуску. І на цій арочці десь тут була прим'ята м'ятинка, теж то, що робилось. Ну, понятно, що сторона, морда фарбована, само собою. Так, дах. Дах без зауважень. Тут же, наскільки я пам'ятаю, нічого не пошкоджувалось. Ну, вигляд вона реально має. І на що звернути маю увагу, низ порожок трошки були дверцятами десь підім'яті. Тут десь була м'ятинка, бачите, наліпка рідна збереглась, цілою, трошечки тут м'ятинка присутня. До речі, 23-й рік, чистий перший місяць. Коротше, низ прийому фарбований. Низ прийому і десь тут приблизно перехід. Те, що довелось робити. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, маємо підсвіточку таку в дзеркалах. Вона дуже круто ввечері підсвічує вам борт і під ногами місце. Так, сидушки чорні, шкіряні, красиві. Під колінки, бачите, є виїзна така полиця, вона теж, до речі, вверх-вниз регулюється. Салон без зауважень жодних. Ева килими у нас тут постілені, пам'ять сидінь на двох драйверів, Harman Kardon.
4 електросклопідйомника, електродзеркала. Тут кнопочка відчинення багажника і яскраві щитка приладів. Шкіряне кермо без зауважень жодних. Датчик світла і протитуманки. Пробіг у нас зараз, бачите, 47 тисяч кілометрів. Адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з утриманням в смузі, так, обігрів керма. Ну, це все, до речі, по адаптивному круїзу. Subaru система така є, EyeSight називається. І вона нам допомагає і адаптивним круїзом керувати, і так само від зіткнення і наїзду на пішоходів допомагає. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Ну, звісно, кнопочка старт-стоп. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, Type-C, до речі, AUX, все тут взагалі є. Android Auto, CarPlay, понятно, показали. Клімат-контроль в Цельсіях в рестайлі вже йде. Обігрів сидушок передніх, звісно, є, і задніх теж, до речі. Драйв-профіль. Тут у нас є око, яке стежить, по-перше, за втомою, якщо водій заснув, відволікся, вона нагадує. І так само профіль водія запам'ятовує його налаштування. І коли ви себе тут виставили, то під вас буде під'їжджати сидушка і так далі. Кнопочка старт-стоп тут у нас є. По автомобілю тут вимикається система стабілізації, мертві зони, тут теж старт-стоп, Drive Assistance, це по лініям, по всім системам безпеки, що EyeSight нам гарантує, ну, налаштування. Електроручник, AUX, Type-C, USB, ще раз повторюсь, місце для телефона, два підстаканничка. У трансмісії, до речі, окрім драйву, є механічний режим, тобто у нас пелюстки є підрульові, бачите. Тут управління мультимедією і hands-free. Підлокітничок отакий зручненький, отакий він двохярусний, бачите, показую, демонструю. Тут гніздо для підкурювача маємо ще. Люк працює отак. Працює як новенький. Тут ще навіть, он, бачите, мастило заводське, судячи з усього, лежить. По безпеці тут спрацювало дві подушечки, це шторки. Безпека партнерами відновлювалась, ви обов'язково довіряйте і перевіряйте. Мене часто питають, як перевірити. По-перше, комп'ютерною діагностикою, по-друге, руками. Все перевіряється. Другий ряд сидінь у Legacy шикарний, зріст у мене 193 см. Сиджу я зараз сам за собою, тобто за нахабним дядькою, дорослим, великим, довгим. <laughs> Сиджу і я. Так, є підлокітник, є два підстаканечка, є свій повітродув, Type-C USB також назад виведені і обігріви задніх сидінь. Килими ззаду, побачите, навіть на коридорі такі евочки постілені. Ну, тут все добре. Багажничок у нас і приємний, і охайний, і просторий доволі. Спинки у нас отак от скидаються, складаються. Тут у нас є домкратик, бачите, балонник, крючок, секретка навіть, по-моєму. Тут метал весь в заводі, ніхто нічого тут не робив, там нижче докаточка. Ну, тут все красиво, дуже красиво. Зачиняємо. Що хочу сказати на старті, що Legacy в цілому це одна з моїх улюблених тачок серед седанів. В неї, по суті, я говорю завжди, що немає конкурентів. По-перше, Функціонал, по-друге, ціна. Повний привід постійний, як у кросовера. Причому Subaru це не жарт. Subaru і Audi, ну, вони найкращі серед виробників саме в питанні повного приводу. Принцип роботи ви вийдете скрізь. Достатньо комфортабельний, м'якенький, круто упакований, ну просто крутезна тачка. І якщо серед седанів брати, то дійсно класно. І, по суті, те саме, що Outback, тільки з нижчим кліренсом і не універсал. По витратам пального цілком реально мати 10-11 літрів, це міські такі витрати, але цілком реально мати і 9,5, і 9,8, якщо ви спокійно їздите, не даєте в тапочку. Ну і можна вийти до 12, якщо там прогрівати довго, наступати і так далі. Зараз стартанемо від 0 до сотні, рухаємося ми ворочкою в поворот. Їде вона в цьому поколінні доволі тихо. До речі, на бортовику у нас 10,7. І ось так ми робимо сотню, бачите. Послухаємо підвіску. По трамвайним рейчкам я стрибаю. Все, як завжди, тихо, м'яко, ну зауважень по підвісці на такому пробізі не має бути ніколи майже. Доволі приємна плавність ходу цього автомобіля. А ще що круто, це в рестайлі, от вони зробили, що в Outback, що в Legacy, вигляд більш такий брутальний. Subaru, в принципі, цим завжди відрізнялась. Але оці такі різані, рубані форми фар, бампера переднього, якось, мені здається, так прикольно виглядає. І яскраво, і незвичайно, трошечки оригінально. Окремо поговоримо про адаптивний круїз. EyeSight 65 км я зараз виставив, ніжки мої відпочивають, от автомобіль їде, сам зупиняється. До речі, на лобове тут є така проекція невеличка, зеленим індикатором горить, коли все добре і активно, коли ми десь перетинаємо лінію, або екстрена ситуація, або по моніторам сліпих зон щось, воно нам червоним відмаячує. Зараз ми зупинились, бачите, зелений загорівся, дивіться, я тільки торкнувся акселератора, у нас знову виставлена швидкість 65 км на годину, і ми їдемо за транспортним засобом попереду. Підрулювання ще отак от можна увімкнути, коли вона бачить актив, тоді вона підрулює. Вона бачить добре розмітку, є достатня швидкість для того, щоб це робити. І от ми їдемо собі, кайфуємо. Я не бачу повода вас відмовляти від покупки цього прекрасного автомобіля. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, і якщо сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!